З вами я, Богдан Ганна, акціонер компанії Lclub. І в цьому відео ми розглянемо найвигідніший маркетинг-план серед усіх MLM-компаній на території України. В першому стовпчику зображені статуси в компанії від консультанта до діамантового акціонера. В другому – груповий товарообіг структури. В третьому – винагорода у відсотках від команди. В четвертому – одноразові бонуси та премії. Виплати від команди складають від 1 до 46%. Компанія Lclub має максимальні виплати в мережу грошима. Таких виплат ви не зустрінете в жодній MLM-компанії. Окрім цього, в компанії є можливість отримувати кешбек за особисті покупки. А від ваших продаж по системі дропшипінг ви отримуєте 30% від усіх замовлень, зроблених вашими клієнтами. Окрім цього, передбачені в маркетинг-плану бонуси. Починаючи з 18% ви маєте можливість отримати 5 тисяч гривень або смартфон. Далі йдуть поїздка в Турцію, вікенд в Європі, Канарські острова. На кожному статусі ви отримуєте значок від звичайного до золотого з діамантами і іншими дорогоцінними каменями. Також додатково постійно діють акції, промоушен топ-10 кращих продавців місяця. Щороку компанія проводить святкування своєї річниці в різних люксових куточках України, а також світу. Звичайно, всі ці бонуси йдуть повністю за рахунок компанії. Єдиною умовою для отримання доходу з усіх трьох джерел є особистий товарообіг, який складає 15 балів раз на календарний місяць. Зверніть увагу, що в компанії є велика перевага, така як 1,5% бонус соціальної гарантії. Це коли ви і партнер під вами знаходитесь на однаковому рівні. В інших компаніях в такому випадку ви нічого не одержите. У нас ви одержите 1,5% від обороту за умови, якщо виконано правила 70 на 30. Ще одною величезною перевагою є те, що в нас немає відділення лідерів в маркетинг-плані. Ми отримуємо дохід з усієї ширини і з усієї глибини. В компанії Lclub немає обов'язкових щомісячних реєстрацій для отримання зарплати, як буває в інших компаніях. Навіть якщо в цьому місяці у вас немає жодної реєстрації, але ви зробили товарообіг, ви все одно отримаєте ваші доходи. Отож приєднуйтесь до компанії з найвигіднішими умовами співпраці від 1 до 46 виплати за побудову команди, 30% нарахування за продажі по системі дропшипінг, кешбек від ваших особистих покупок. З компанією Lclub ви зможете здійснити всі ваші мрії і досягти всіх ваших цілей. Приєднуйтесь!